Отож, нам потрібно шпинат, помідор, м'ясний фарш, яйця, цибуля, часник, житні булочки, а також сіль, перець та орегано і трішки гірчиці, які ми додаватимемо до фаршу. Наш фарш ми придбали у родинній ковбасці. Це дуже зручно, адже можна прийти в фірмовий магазин і показати, який шматок м'яса ми хочемо, аби нам змололи. Ми так і зробили. А також до фаршу нам потрібна цибуля та часник. Цибулю ми натремо на терці, а часник пропустимо через часникодавку. Перемішуємо фарш і формуватимемо котлетки округлої форми, приблизно такі ж, як і наші булочки. Котлети викладаємо на підсушені в духовці булочки і беремося до шпинату. Деякі вчені кажуть, що в ньому найбільше корисних елементів та вітамінів в порівнянні з іншими овочами та травами. Мабуть, тому Папай з'їдав пучок шпинату і почувався справжнім велетнем. Протушковуємо на вершковому маслі, але лише декілька хвилин, тому що він дуже ніжний, йому потрібно три-чотири хвилини, аби бути готовим. Помідор нарізаємо кільцями впоперек і також підсмажуватимемо на вершковому маслі. Верхівкою наших сендвічів будуть на м'яко зварені яйця. Пам'ятайте, потрібно всього лише три хвилини з моменту кипіння води, аби вони зварились. Пам'ятайте, що завжди більш калорійний інгредієнт можна замінити на менш калорійний, наприклад, пшеничні булочки на висівкові чи житні.
Будьте сильними фізично і духовно. Смачного!